Мене звати Євпак Аліна. Я навчаюся у третьому Б класі із ліцею номер шість. І я вам прочитаю книгу Всеволода Нестайко "Нові пригоди в лісовій школі". Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів із героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка і жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжа, їжачихи. "Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися". Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. "Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться". Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. "Ну що ти з тими страхополохами зробиш?" І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. Та мамині спідниці ховалися, та звідти на білий світ з острахом позирали.